Message from a new world I'd never known. Something about it felt.
Привіт! Давненько у нас не було Going Medieval. Настав час це виправити. Сьогодні будемо грати саме в цю гру. Якщо вам подобається серія по проходженню цієї гри, не забувайте ставити лайки, якщо не підписані, то підписуйтесь. Так, через те, що трохи давно вже не грав, я вже підзабув, що тут взагалі робилось. Я пам'ятаю, що повинен був зробити підвал. Так, я зробив його трохи більшим, але все ще не до кінця. Зараз, напевно, треба буде піти знову нарубати дров, тому що низ має бути з дерева, а дерева у нас немає на складах. На жаль. Тому... Так, тут у нас також уже самого дерева не залишилось, лише хворост. Тому зараз займемося саме деревами. Шкода, що ніде поблизу їх немає. О, у нас тут є і ялиночка росте. А, ні, це сосна. Але все рівно чудово. Якраз зараз зима. Що тут, що й насправді. Буде такий маленький святковий настрій. Так, також у мене є дві корови. На жаль, вони однієї статі, наскільки я пам'ятаю. Так, і тепер їх можна відправити десь по деревам, напевно, десь от сюди. Відправимо їх по деревам, нехай нарублять. Тому що потрібно зробити підлогу знизу та стільці ще не дороблені. Ще 4 стільця треба доробити. Так, ми вже можемо робити лука та зброю, я так розумію, з дерева. Але поки що не до того, потрібно зробити нормальний склад. Так, у нас склад, до речі, вже готовий, ось є другий поверх. Немає ще даху, тому що я думаю на рахунок третього поверху. Не знаю, чи буде це практично чи ні, але згодом побачимо. В будь-якому випадку тут або з'явиться дах, або з'явиться третій поверх. Так, давайте подивимося, чим вони зараз взагалі зайняті. Так, тут будуються стільці. А що там понизу? Знизу ще не почали будувати. Так, і коли вони це все завершать, ми, напевно, будемо займатися видобуванням глини, каменю та желіза. Ось тут, я пам'ятаю, у нас така діляночка є. Також нам потрібно буде ще по бокам викопати землю, щоб захід у нас був по прямій, щоб нашим лучникам було легше виживати. І тоді вже можна буде робити для початку їхнє якесь кам'яне помешкання, а згодом ось цей фортпост переробити також в камінь.
Так, ну дерева потихеньку, ось бачу, вже всі зрубали, нічого собі якось так швидко, або я просто уваги не звертав. Так, стільці. До речі, стільці досі не доробили. До речі, стільці не доробили. Так, а що взагалі по їжі? Їм вистачить на цю зиму? Ну, по ідеї, їх всього четверо зараз. Я думаю, їм цього має вистачити. З головою. Так, ось уже почали знизу робити підлогу у нашому погребі. Але логічніше, напевно, було б, щоб вони спочатку стільці доробили. Сюди вже навіть і дерево принесли, але не дороблюють стільця чомусь. Так, не знаю, можливо поставити, але ні, це я вже буду ставити пізніше. Потрібно якусь окрему будівлю для цього прибудувати. Так, а зараз у нас ніч, всі пішли вже спати. Ну, майже всі. Так, тут у нас ще багато дерева, вони його ще просто не поприносили. І що там вже внизу, до речі, що вони там вже зробили? Ну, вже таку немаленьку ділянку закрили. Напевно, вже навіть більша частина.
I wanna know you inside and out.
Так, ну, поки що збільшувати ділянки я не буду для їжі. Я думаю, поки що цього з головою вистачить. Хіба що, може, тут ще рядок чисто для симетрії проведу. Напевно, зараз це і зроблю, щоб потім не забути. Навіть ось так зроблю. Збільшити зону. Ось так буде. І, можливо, ще потім трошки відгорожу ці ділянки, ну, де у нас типу поле. Було б добре ще корову жіночої статі завести, щоб вони вже розмножувались. Але поки що маємо, що маємо. І, до речі, цікаво, чому в мене тут лежить труп. Так, забрати звідси людські трупи. Взагалі. А другий поверх я вже назначив. Добре. Це добре.
Так, вони вже потихеньку дозбирають те дерево, що вони тут нарубали. Ще парочка кучок залишилась. І тоді вже будемо займатися копальством. Спочатку, напевно, глину, тому що її потрібно багато і можна буде робити цегляні... Ну, цеглу можна буде робити. Можна буде з цегли робити вже якісь побудови. От, наприклад, можна буде зробити ту побудову, де будуть стояти верстаки. Ось лучника столярний верстак, і потім, коли появляться якісь нові дослідження, інші верстаки, також туди будемо ставитись. Те, що буде стосуватися броні чи зброї. Так, стільці вони досі, до речі, не доробили. А все, тут залишилось лише побудувати. Так, а коли вже буде тепліша погода, вони тут висадять дерева, щоб мені потім не ходити за територію. За територію будуть ходити лише копати. До речі, я не знаю, можливо навіть зробити підкоп цієї сторони, щоб звідти ніде не робити драбини чи ще щось таке. Не знаю, це я ще буду думати. Так, вони вже скоро підуть знову спати. Так, а що у нас взагалі по дослідженням? Я відкрив, але щось так і не глянув. Декоративні споруди, вони нам поки що взагалі не треба. Так, тераформування нам також не потрібне. Плавлення, можливо, хіба що. Тому що ми зараз ось тут залізо добудемо. Так, що б нам взагалі ще потрібно було? Можна ще, до речі, пчеловодство також вивчити, щоб був воск на свічки. Також парочку вуликів поставити. Вовк ніяк не хоче приручатись. Так, корови пішли вже спати, а їх все рівно розбудили.
Так, гаразд, що там знизу вони добудували? Так, знизу вони вже добудували. Це доволі добре. Склад уже більший. Можна робити якісь більші запаси. Але, як я й казав, згодом ось це все буде складом. Тут, до речі, не дуже багато викопати залишилось. Можливо, навіть зараз я їм це і назначу, щоб потім вже цим голову не забивати. Так, ось так. Зроблю точнісінько таке саме планування. І то буде файно. Так, ось так. Тут ще. От вже трохи погано дивитись. Так, ну ніби нічого лишнього не назначив. І воно так повинно витримувати, тому що буде стояти на таких же колонах, як тут стоїть дах. Тут немає перемичок ось таких, балок, щоб трималось, так що знизу також повинно триматись. Так, а що у нас тут, до речі? Фортпост у нас непогано побудований. Але потім будемо його покращувати. Тут у нас будуть ставати лучники та стріляти в тих, що заходять сюди. Але що б я ще хотів би, напевно, також зараз дам це завдання. Це порозрушувати. І трошки продовжити цю дорогу. Ось так. Ось так. І сюди вже поставити двері. Щоб лучникам було ще легше, доки ламають. Так, а це я трохи нефайно зробив. Щоб лучникам було легше стріляти. Доки будуть ламатися двері, лучники будуть туди кидати. Або в лучників, які будуть стояти поруч. Потім будуть ламатися ще одні двері, і лучники також будуть по ним накидувати. Потім, звісно, я зроблю башти тут для лучників, але поки що так. Так, я так розумію, там зараз проходять розкопки складу далі. Так, ідуть розкопки. Потихеньку воно все робиться. Краще просто його зробити зараз, щоб потім собі цим голову не забивати.
Так, тут у нас стойки для зброї, але зброї самої поки що в мене немає. Он є лише трошки якоїсь броні. До речі, потім потрібно буде зробити. Як це я забувся, вони називаються? Такі типу опудала, на які одягаються комплекти. О, до нас їде якийсь караван. Але нас я не знаю, що нам продавати. Лише четвертий день зими, так що їжу, я думаю, не треба. Хіба що хворост можна продати буде. Але вони його також багато не заберуть, тому що він велику вагу має. Ось у нас іде торговець. Белдрик. А майже як Бедрик. Так, хтось уже спить, хтось іще копає. Але робота йде. Жителі страждають від холоду. Бо я, на жаль, не встиг зробити їм повністю комплекти зимнього одягу. Так що поки що якось так. Так, і ще потрібно буде побудувати десь торговий караван. Тільки я не пам'ятаю, у якому відділі він береться. Так, ось торгова лавка. Її також потрібно десь поставити. Та, напевно, тут і поставлю, чому б ні. Таке доволі видне місце. Поки що тут нічого не забудовано. Так, ось тут, напевно, буде наш куточок для столярів, кузнеців і так далі. Тут будуть такі професійні більше місця. Дивіться, які чемні ходять у мене по складу, але нічого не беруть. Я собі так думаю. Так, а що там знизу? Я бачу, вже багато викопали. Ну, так, до речі, маленький шматочок залишився. Ну, але зараз вони підуть спати. А ні, Алісія ще копає. Так, ну стільці вже добре, що добудували. Це вже добре. Так, і потім ще потрібно буде якийсь храм нормальний зробити для святинь їхніх. Вони вже собі нормально могли піти помолитись, щоб їм там не було холодно.
Так, до речі, не знаю, є якийсь сенс зараз йти до цього торговця, тому що реально немає що продавати. Ну, я можу реально продати трохи хвороста, але я за ту ціну, за яку я продам хворост, я особливо нічого в нього не куплю. Так, і він ще бачу, до речі, якусь зброю привіз. Але немає, на жаль, грошей на зброю. Так, до речі, хто у нас красномов'ям більшим володіє? Так, ось Мюрель. Нехай піде поторгує. Все-таки подивимось, можливо, щось зможемо виторгувати. Так, от він уже і прийшов. Так, сокиру за 429 пропонують. Броня з кісток за 60. Так, а у нас цікаво, чи можемо ми йому хворост продати. Так, в мене є ще й тушка зайця якась і лисиці. Так, а до речі, хворост не бачив. Я можу йому продати його чи ні? Ні, до речі, хворост я йому й не можу продати, а більше нас особливо торгувати і немає чим. Шкода, а в нього є непогані товари. Ну, але це нічого. Згодом, я думаю, у нас в самих все це буде. Так, дороблюється вже склад повністю. І нарешті можна... Так, трошки не туди натиснув. Нарешті можна закрити все це деревом. І питання складу вже буде закрите. І можна вже займатися викопкою ресурсів. Так, давайте вже швиденько там все добудуйте. Так, все дерево видно десь було на складах, вони, напевно, все-таки звідти позабирали. Але не факт, що його вистачить. Тому що я тоді невелику ділянку вибрав, вони це все вкрили. Плюс стільці. Я не знаю, чи вистачить ще на ось цю ділянку. Ну, зараз будемо дивитись. А у нас, до речі, можна подивитися ось тут справа, скільки у нас є дерева на складі. А самого дерева, до речі, і немає на складі. А, воно тут позалишалось. Ну, нехай бігають, забирають.
Круто, коли багато людей. Можна когось поставити, просто щоб вони перенесенням все на свої місця займались. Так би це дерево вже лежало б на складі. Так, ні, напевно, все-таки вистачить. Там ще є кілька кучок, вже немає. А, ні, ось ще є, ще три кучки є. Я думаю, що на тих парочку блоків їм вистачить. Так, скільки тут ще? 2, 4, 6, 7 блоків. Ну, я думаю, вистачить. Сподіваюсь на це. Так, торговець пішов з нашого поселення. Круто, коли торговці приходять літом. Як мінімум, є дуже багато їжі. Немає страху, що ця їжа закінчиться і не буде їсти. І не буде що їсти горожанам нашим. Так, наче вони всі свої роботи завершили. І я хочу на цій прекрасній миті закінчити свою серію. Хочу спробувати робити ось такі невеличкі серії. Надіюсь, що вам зайде. Якщо так, то ставте лайк. Якщо хочете довші серії, напишіть про це коменти. А з вами був Porchy. До зустрічі!
When you kiss me, it's like the stars fall out the sky onto my heart to cover up what I don't wanna show.